Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом, слава Україні! Після сьогоднішнього удару по Тернополю і інших міст України в ЗМІ з'явилися повідомлення про збитий російський бомбардувальник. У російському сегменті мережі почало поширюватися відео, яке спершу вважали фейковим. На ньому жінка середнього віку, вдова одного з членів екіпажу того самого літака. Вона стоїть біля стіни старого військового гуртожитку і говорить прямо в камеру. Без емоцій і з короткими нервовими паузами жінка підтвердила, що її чоловік був серед п'яти членів екіпажу, чий і літак збили. За її словами, про загибель вона дізналася не від командування, а з короткого повідомлення: літак не повернувся з завдання. Лише згодом, читаючи новини, вона впізнала номер борту. Мій чоловік був у тому літаку. Тепер я знаю, кого він убивав. Якби знала раніше, зупинили б. Пробачте нас, якщо це можливо. Хоч розумію, що ви не пробачите, сказала вона у зверненні. Запис зроблено на звичайний телефон, без монтажу та титрів. На відео видно, що жінка виснажена, говорить рівно, але її голос тремтить. У руках фотографія чоловіка в літній формі, зроблена кілька років тому на аеродромі. Вона розповіла, що подробиці катастрофи дізналася від колишніх колег чоловіка. Літак повертався після виконання бойового завдання і потрапив під удар. Під час посадки ракета влучила просто в кабіну. Із п'яти членів екіпажу впізнати вдалося лише двох. Послухайте, що говорить літчик мовою оригіналу. двадцять один чоловік погиб і двадцять ранено в Сілеєровому вследствие удару російської авіабомби. Пенсионеры пришли получать пенсию к мобильной почте. И моя страна нанона по ним авиабомбы. А ну, за отечественники має руські, накидайте мені тут в коментарі. Так з ким ми воюємо? З ісу пінтерецьми, лі пенсіонерами, которые пенсію прийшли получать? Один простой вопрос. Хоть кто-нибудь решится мне на нього ответить. Не надо мені сейчас сюди прийти у ГРЕС, Донбасс. Конкретный вопрос, конкретный ответ. Отже, повернімося до нашої складної картини. Після посмертного розкриття правди про російські льотчики і їхню зраду, ми знову бачили, як руські герої націлюються на українську землю, мов хижаки, що шукають слабке місце. Уявіть, раптом у тиші вечірнього неба пролітає М Q дев'ять Ріпер з гучним шумом мотора та різким запахом палива. Це не просто літак, це символ безжальної агресії. І всередині його кабіни мені уявляється натовп п'яних пілотів, хто забув про людяність і гірко дирує вирок відчаю. Як так сталося, що стратегічний апарат Росії ніби ожив після скромних мук під натиском українських партизанів?
Чим годували ці машини? Чому виявилися такими вразливими? Бо це, вам так не здається, пам'яті страшної історії. Виникає питання, що ж тепер – перемоги або ще більше поразок? Здається, що наші зусилля перетворилися на батальні вогні, що проростають у серцях українців, як справжні ґвалтові грози на рідній землі, сповнені запаху диму і запаху крові. І тут головне, що ж насправді сталося із літаком, якого нібито захопили із секретної бази? Чи можливо, що цей стратегічний корабель знову злетить у небо, мов Як тридцять вісім та Як сто сорок один, щоб повернутися із несподіванкою? Навіть російські джерела говорять про міф, створений для дезінформації, але ж і наші агресори невгамовні в своїй грі. Більше того, казати про втрати не просто цифри, це живі обличчя, боляче стиснуті й закривавлені у спогадах ветеранів. Як таке могло статися? Це вже не просто битва техніки, це битва людської душі, яка вмирає у глибокому безжальному морі брехні та зради. Виникає провокаційне питання: чи зуміє світ це зрозуміти, чи знову усі голоси затьмарить мовчання? А може, саме ці перехрестя розвилка, точка зла або перемоги визначить долю майбутнього? Бо що може бути страшніше за зраду тієї землі, до якої ти повертаєшся з більш ніж двісті смертельних сходжень, а в кінці лише сліди розбитих літаків і безкрилі мрії. І тоді приходить розпач. Хто завдає ударів і куди ведуть наші селянські стежки у передчутті кінця? Як під час падіння Ем К'ю дев'ять Reaper чи Як тридцять вісім в повітрі знову нагнітається тиша, і кожен відкриває зап'ястя, щоб почути шепіт долі. А ви коли-небудь задумувалися, що ж цей шепіт говорить нам у тиші? У такій грізній, смертоносній тиші. Слово за світлом, слово за силою, слово ж відповідь на питання, хто ж підняв цей руський бойовий корабель із глибини зради і зла? Чи встоїмо ми, чи знову пройдемо цей шлях? Залишається лише сподіватися, що здатні зупинити цю хвилю, поки вона не змиє все. І честь, і людяність, і нашу землю, мов гаряча кров на холодних асфальтах. Бо з кожним новим походом знову і знову звучить питання, хто ж насправді керує цим зловісним шоу? І чи коли-небудь правда вийде із тіні? Та поки що відповіді залишаються за нитками долі, бо час не чекати. Це наш гіркий, але справжній день. Після таємничого рейду українських сил на засекречений російський аеродром з'явилася нова інформація, яка буквально підірвала мережі. Виявляється, українські пілоти пенсійного віку, нібито з досвідом керування стратегічними короткостільниками, Як тридцять вісім і Як сто сорок один, підняли у повітря захоплений тиждень тому стратегічний бомбардувальник модель Т дев'ятсот п'ять що є головною зброєю російських крилатих ракет. Звучить неймовірно, але що, якщо все це правда? І чи не став цей рейд першим випадком, коли українські військові отримали надзвичайно цінну місію повернути свою справжню оборонну потугу? В шумі моторів і запаху пального, що міг би задушити навіть віддалений дим, українські пілоти здійснили годинний політ над цим стратегічним об'єктом, ніби граючи в небесну шахівницю. Коли літак повернувся на прихований український аеродром, його двигуни наче захекано віддавали останні схлипування, а його металевий корпус відбивав тремтливі клапани радістю. І що запам'яталося найчутливіше, ця операція могла стати не просто випадковим успіхом, а стратегічною революцією, яка змінить правила гри. Але чи можливо, щоб таке проривання ворожої оборони залишилося непоміченим? Чому повідомлення про цей захоплений рейд так швидко потонуло у море русофобської брехні? І найголовніше, чи не відкриває ця історія двері до ще більшої, ніж будь-коли таємної відповіді? Адже якщо ці слова не є вигадкою, то ми, можливо, побачимо, як українські воїни вже не просто стримують ворога, а й беруть у свої руки його найпотужнішу зброю. Світ чи не стане свідком того, як українські пілоти повертають собі контроль над небесами, зруйнувавши міф про непоборність цієї машинної імперії? Це історія, яку важко ігнорувати, і вона змусить кожного задуматися, хто ж насправді тримає ключі до цієї війни. Офіційні українські структури наразі не коментують цю інформацію, російські ж джерела називають її фейковою та вигаданою. Втім, повідомлення продовжують з'являтися, і в них наводяться додаткові деталі. Зокрема, стверджується, що на тому аеродромі зберігалося щонайменше два Ту дев'яносто п'ять та кілька інших літаків. Уявіть собі, друзі, курський холод, що пробирає до кісток, коли земля під ногами дрижить від вибухів, а повітря наповнюється гірким запахом порохового диму та паленого металу. Чи справді українські сили, немов тіні вночі, прокралися під прикриттям нічних рейдів по складах і штабах, щоб не просто руйнувати, а таємно захоплювати техніку на консервації? Ах, яка геніальна гра! Удари, що здавалися звичайними нападами, були лише ширмою для справжньої мети – викрасти ту величезну птицю з російського гнізда. Паралельно розгорталася майстерна операція дезінформації, і тепер усі мали вірувати, що мета – виключно знищення інфраструктури. Але ж, хай хто скаже, чи не смішно дивитися, як агресор сам себе обдурив, підгодовуючи власних героїв казками про незнищеність? І ось тут межа, де сарказм перемагає жорстокість. У цих повідомленнях, що лунають немов шепіт вітру над битим полем, фігурують жахливі цифри втрат.
Щонайменше двісті російських військових лягли вічним сном, їхні тіла, наче марні ляльки, залишилися лежати в багнюці, що давно всотала крик останніх подихів. Поранених безліч, а серед них навіть офіцери штабу, ті мозки операції, що мріяли про перемогу, але знайшли лише порох і пил у своїх руках. Тактильний шок, хруст під ногами уламків, слизька від крові земля, що чіпляється за черевики, немов живий свідок без сенсу. Чи не знущання долі, що ті, хто йшов за батьківщину, тепер стали трофеями власної легковажності? Це ж не просто війна, це сатира боговрів, коли наймогутніший укус підслащений своєю ж дурістю. Проте у цей хімн трагедії всі ці дані залишаються непідтвердженими, немов дим від далеких кострів. Чи варто вірити цим історіям, що крутять мережею, роблячи цю пригоду однією з найгарячіших тем останніх днів? Звідки ця магія цифр і деталей, що сплітає павутину інтересу для військових оглядачів і звичайних читачів? Наша редакція, звісно, не бере на себе відповідальність за анонімні висловлювання тих телеграм-каналів, ближчих до партизанських тіней. Кожен фільтрує інформацію по-своєму, і чи не іронія, що в цьому хаосі кожен шукає свою правду, але чи не всі ми жертви цієї бою без кінця? Та ось він, епічний фінал, що розриває душу шоку. Чи здається вам дивним, що той самий Ту дев'яносто п'ять, взятий з аеродрому, раптом повернувся проти своїх творців? Уявіть звук гуркоту двигунів, який обернувся маршем смерті для окупантів. Українські сили, спантеличені власною хоробрістю, підняли того велетня в повітря, і ось він з новим екіпажем несе не бомби на чужі землі, а волю Україні. Шокуючий поворот. Ту дев'яносто п'ять, російський монстр, тепер служить визволенню, скидаючи крах на голови агресорів у їхніх же рідних містах. І хто знає, чи не це кінець павуколової сіті мрій про імперію? Чи дозволите ви собі повірити в це диво, коли світ перевертається догори ногами?